Квадратних метрів забруднених вибухонебезпечними предметами території розмінували сапери Миколаївської обласної варти. Це поки єдине комунальне підприємство в Україні, що отримало офіційний дозвіл на виконання таких робіт. Фахівці пройшли навчання і взялися за обстеження території. Більше про все розповіли нашій колезі Наталії Якобсон-Білібовій. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Наталія, вітаю. Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Тетяно. Наразі фахівці Миколаївської обласної варти дозвіл на розмінування території отримали у квітні поточного року. До цього їхні фахівці займалися трохи іншими справами. Зокрема, в двадцять другому році вони стояли на обороні міста Миколаєва, особливо на початку повномасштабної війни, коли ворог сунув на місто, а також охороняли деякі об'єкти в Миколаєві та області, зокрема Миколаївський аеропорт, деякі інфраструктурні об'єкти та військові. Однак, за словами їхнього керівника, останнім часом до обласної варти часто почали звертатися люди, які мають бойовий досвід, але вже комісовані з армії. Тоді було ухвалене рішення створити такий саперний відділ. Нині в ньому працюють десять фахівців, які займаються розмінуванням Миколаєва та області.
Ми прийняли ну, гарного спеціаліста. Він провоював з вісімнадцяти до двадцяти двох років, приймав участь у бойових розмінуваннях і, ну, є високим спеціалістом, як по нашим міркам. Ми готували наших спеціалістів в Київській області, там на курсах і для підготовки фахівців для того, щоб мати дозвіл на ці роботи.
Навчання майбутні сапери проходили в Кам'янець-Подільському. Вони тривали протягом двох місяців. Це була як теоретична, так і практична частина на полігоні, розповів командир саперного, заступник командира саперного відділу Віталій. Також він розповів, що останні два місяці його підлеглі займалися тим, що розміновували, обстежували території там, де проходять очисні споруди. Їх готують до реконструкції, однак у двадцять другому році там було чимало обстрілів і території досі були не обстежені, тож нині їхні фахівці там працювали, щоб перш ніж приступити до робот, убезпечити цю ділянку. Тривають роз-, розмінувальні роботи і на інших ділянках в місті, як у прибережній зоні, так і на суші. Всі заявки надходять від обласної військової адміністрації.
Ми використовуємо спочатку нетехнічне обстеження, тобто приїжджаємо на місце, видивляємось, робимо опрос місцевого населення, любих інформаторів, хто тут є, хто був свідками цих подій. От. Потім проходить технічне обстеження. А в роботі використовуємо міношукачі, використовуємо для обстеження нетехнічного компаси, джі пі ес-навігатори.
У найближчих планах обласної варти після розмінування певних ділянок у самому обласному центрі приступити до очищення території на межі Миколаївської і Херсонської областей. Вони там дуже забруднені. Наразі в мене вся інформація. Тетяна, передаю слово вам.
Наталія Якобсон-Белібова була з нами на прямому зв'язку. Ще говорити і говорити нам про розмінування. В даному випадку говорили про розмінування Миколаївської області. Ще стільки кілометрів квадратних української землі лишається замінованою.